Ви розказували про вулицю Строма. Вона досі існує біля окописька. Ну, зараз нема вже цвинтаря. Хто ще на тій...
Махабунди і злодії.
<laughs> На всій вулиці. Хто там ще жив, крім того знайомого, про якого ви розказували? На тій вулиці. Вона ж невелика, метрів 100 має, не більше.
<clears throat> Ну, хто я там? Була полька красива, сраката, така формиста. Коханка була начальника депо Шмідера. Шмідера дав мені в морду фест. А за що? Бо я знайшов на путі кабуру нову з німецького пістолета, ту тверду. А там поїзда йшли, може, впав, а може, револьвер хто впав, револьвер забрав, а кабуру викинув, бо вона горує. Питай мене, де. А полька не любила нас. Там було дві школі, польська і українська, вона, курва, тягнула за поляками, бо коханка, махав німець, а наш ні. І так ми програвали.
Може, вам чимось пригадується той цвинтар, який збоку біля вулиці Стрімкої був?
Де?
Той цвинтар єврейський, який збоку був. Я навіть хотів ще спитати.
Де-де?
Біля Стрімкої. Єврейський, зразу
збоку. А во наше окописько.
Так, так. Я просто що хочу запитати. Там зараз зверху проходить вулиця Стецька.
Яка?
Стецька. Зверху йде ще одна вулиця. Перед війною там зверху була вулиця чи ні?
Від якої була?
Від гори, від гори, від горба.
Микулинецька з гори.
Ні, я маю на увазі на Острозького. Той цвинтар, який розташований на Острозького, де побудували перший...
39-й будинок.
Так.
То було старинний, то ще до Хмельниччини, Хмельниччина.
Чимось вам, може, запам'ятався? Може, ви пам'ятаєте, як його нищили в 50-х роках?
Я тільки пам'ятаю, пане, що там цілий час гралися, бавилися, товклися стромаки вулиці Стромої. То були махабунди, злодії, діди, махабунди, забіяки. І під горбом, під муром було два кіоски жидівські. Мав Кац і мав Фрішман. Тут такі великі будки. Морозиво, халва, цукерки, води, пиво.
І жидівка сиділа, бо жид десь пішов. А та буда, той кіоск був близько пів метра від мура. Стромаки собі там зробили ход, і так, як ти по тій драбині вилазили. А там сиділа, дрімала жидівка до сонця, спала файно, а він мав корковець. Як встрілив, вона впала і всралася. Приїхала скора поміч. «Ой, пані доктор, з мене кишки вилізуть». А він каже: «Пані, ніц сте сі засрала». До жидівки. То були одні хулігани.
Там внизу було дві помпи.
Дві помпи.
Дві.
Одна на тому розі, одна на Стромі, проти Свояка, а друга на Шпитальній. От тут виходила. Тут мав кат жидок.
Не було ніякої перестороги в тому, щоб брати воду біля цвинтаря? Тобто, що та вода могла бути якоюсь не дуже там чистою, ну, бо кладовище, чи ні? Чи нею загально користувалися, тою помпою, вулиця?
Ні, пане. Користувалися, тут не було хатної води, тут ведрами носили. Тут ведрами носили.
А де був захід на цвинтар?
Прошу?
Де захід був на цвинтар? Мав якусь браму?
Браму? Брама була вгорі тут.
Звідти, зверху?
Так, зверху. І на Стромі так само була брама згори зверху. Тобто жиди доглядали, то тримали, щоб наші зараз би розбирали.
Мені старші люди розказували, ну, знову ж таки, то спірно, але все-таки про це говорять. Два таких спогади історії. Перша пов'язана з тим, що з єврейських плит могильних за німців робили бордюри і дорогу. Чи ви щось про це чули?
Що, з мацелайників?
Так. Чи ви щось про це чули?
Пане, то законне явище.
Таке було?
То цілий промисел був. То ціла колона робила тракторів і будувала, на що каміння добувати, десь з поля возити, як тут під носом тисячі кубів каменя.
Ну, то ж цвинтари.
Так. І всьо то били.
Хто бив?
Німці. Ну, що таку плиту бити кувалдою? То ж не то, що метр на метр глиба.
Ви хочете сказати, що за німців з 41-го по 43-й єврейських цвинтарів мацелайники використовували на мощення доріг?
На дорогу.
А де саме, на яку дорогу?
Я робив з Тернопіль Смихівці — Підволочиськ.
Робили дорогу.
Це мається на увазі плити із того цвинтара на Микулинецькій і з того, що на Острозького.
Зі всіх, з двох разом возили, а куди всіх, поняття не маю.
Мені ще згадували старші люди, що постамент Леніна, пам'ятник, теж був з тих плит єврейських. Ви щось про це чули?
Що був?
Пам'ятник Леніну, постамент, теж був з тих єврейських плит, з каменів.
З єврейського?
Тобто той постамент, на якому стояв пам'ятник Леніну, теж був зроблений з того каменю. Цвинтар.
Забрали вже
Так. Чи ви щось про це чули?
Пане мій, вони все могли зробити, одно балакати, друге робити, але тут же самі себе компрометували.
Дивно.